В ужгородському парку Підзамковий петанк-клуб «Ужгород» розіграв відкритий кубок з петанку. Турнір мав назву «Кубок Арізони» на честь кафе, яке розташоване на території парку, поруч із доріжками для петанку. Турнір став неофіційним відкриттям ігрових майданчиків для петанку, збудованих силами адміністрації Арізони. Чотири доріжки можуть одночасно приймати до 24 спортсменів, які можуть змагатися у триплетах, дуплетах або ж грати тет-а-тет. У Кубку Арізони взяли участь 10 команд дуплетів. Серед них були і суто юніорські. Спортсменів шкільного віку на території Ужгородської ЗОШ номер 5 ось вже кілька місяців тренують інструктори з петанку Іван та Альона Колодій.
Ну, наразі в цьому парку у нас відбувається перший петанк-турнір Кубок Арізони. Ми граємо в кількості 20 чоловік. Це клуби, перший Закарпатський петанк-клуб бере участь у цьому турнірі, а також петанк-клуб Ужгород. Вперше ми на цих площадках взагалі от освоїмо в такому турнірному форматі. Ці площадки у нас діючі буквально 2 тижні. Так? В цьому турнірі приймають участь діти 7-8 класу школи номер 5, які вже майже півроку займаються із тренером Альона Колодій. Вони також пройшли тренінги з французьким тренером, який був в Ужгороді, і зараз вони показують дуже хороший результат.
Сьогодні чудова погода, і всі учасники сьогоднішнього розіграшу Кубка Арізони всі дуже задоволені таким подарунком, тому що прогноз був, що будуть дощі. Трошки хвилювалися. Справжні майстри петанку, вони спеціально підбирають складний рельєф інколи, щоб випробувати свою майстерність. Так що для гри в петанк воно майже не впливає на, ну, для нас, як для гравців, і, ну, в принципі, на гру в петанк. Раніше ми відпочивали, змагалися у Боздоському парку. Там подобалося учасникам на традиційних турнірах, які проводяться щороку в Ужгороді, це «Сакура» і «Каштан». Наші гості дуже були задоволені, особливо росіяни. На природі грати в такому місці їм дуже подобалося. Ну, а сьогодні ми вже перейшли у парк Горького. Тут трошки спокійніше, тому що менше, не так нам заважають грати в петанк. Там для мене петанк – це спорт, відпочинок, це навіть, я би сказав, такий лікувальний захід, тому що петанк, він <clears throat> дуже корисний для людей, ну, різного віку він, звичайно, підходить, для людей такого вже більш солідного віку, тим, що петанком можна вилікуватися. Я знаю випадки, приклади із друзів із-за кордону, що гіпертоніки покращили своє здоров'я, якісь вади з серцем мали, і так само петанк допомагає подолати оці такі хвороби, скажімо так.
Перше місце у турнірі виборола команда «Ветерани», друге місце – за саперами, третє – команда ВВ.